В Києві нагородили переможців 12-го міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Учасники – школярі та студенти. Окремі нагороди їхнім вчителям. Патріарх Київський всієї Руси України Філарет відзначив: школа та Національна церква – фортеці українського слова.
Бо апостол Павло каже, краще сказати 5 слів зрозумілою мовою, чим тисячі незрозумілою. Тому проповідь у нас українською мовою, богослужіння українською мовою.
Учасниками мовного марафону стали 5 мільйонів людей. Це символічна цифра, каже почесний гість конкурсу Ірина Фаріон.
Тому що в Україні 5 мільйонів відступників від української мови. Тобто, відповідно до останнього перепису 2001 року, у нас 14,8% українців сказали, що я українець, але моя рідна мова російська.
В 1991-му яничар було 6,5 мільйонів, але і 5 – страшна цифра, каже Ірина Фаріон.
Що таке 5 мільйонів? Це більше, ніж Грузія. Грузія – це 4 мільйони 800 без діаспори. Що таке 5 мільйонів? Це більше, ніж уся Прибалтика, яка демонструє прямостояння і протистояння. Ну, це означає, що тих 5 мільйонів відступників, вони і є українським Титаніком.
Попереджає, окупаційний режим готується до чергового удару по державній мові. Вже цього тижня партія регіонів хоче ухвалити закон Ківалова-Колесніченка про регіональні мови. Не приховують, в 13 областях російська матиме особливий статус. Українську як державну там фактично скасують. І при цьому радниці президента Ганні Герман вистачило зухвальства привітати переможців конкурсу від імені Януковича. Ірина Фаріон вчинила демарш, вийшла із зали.
Бо вона, якщо і складає слова цією мовою, то вона нею не живе, тому що це сотворіння, яке просто існує і служить убивцям держави. Як можна синтезувати це на одній сцені? Як можна поєднувати несумісні речі?
Зал гудів, геть табачника, та висміяв Ганну Герман.
Підходить до мене одна пані і каже: "Пані Ганно, ви не справжня українка".
Натомість від Ірини Фаріон вчителі отримали добірку мовних плакатів «Слово меч духовний». За один з них в 2004 році проти мовознавця порушили кримінальну справу.
Ми відродили жанр мовного політичного плаката, плаката наступального, плаката радикального і плаката виразно політичного, не сльозолийного, не сентиментальна, милозвучна, чудова, різнокольорова. Це не той дискурс. Абсолютно не важить, милозвучна вона чи не милозвучна, грузинська не милозвучна, але вона не занепадає. Що мені з того, що вона милозвучна? Я хочу, щоб вона була експансивна, моя мова.